Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні я запропоную вам прогулянку, яку ми зробимо з вами разом по парку Шенборнів. Зараз я хочу вам трішечки розповісти про Закарпаття, тому що Закарпаття, і ми зараз в цьому переконаємося, воно входило до складу 22 держав. Тобто сучасна територія Закарпаття входила до складу 22 держав, і воно входило також до Угорського королівства за часів, коли Угорське королівство було залежно від Австрійської імперії, а згодом вже була створена і Австро-Угорська імперія. Угорці завжди боролися за свою незалежність. Їх національний герой Ференц II Ракоці, він був, під його проводом велася визвольна війна угорців проти Габсбургів, але була вона програна в 1711 році. І були ці землі, де я зараз знаходжусь, передані в дар Шенборнам. Це був такий знаний шляхетний род австрійський. І вони були передані. От він позаду, Шенборн тут. Ви його можете побачити. Зараз я перемкну селфі на Шенборна. Але цей Шенборн, він був священником, і він ніколи не приїжджав на ці землі, котрі отримав як подарунок. А вже його племінник приїжджає до цих земель. Це був 18 століття, початок 19 століття, і починає тут робити багато чого корисного. Але ми приїхали в парк, який так і зветься парк Шенборнів. І зараз ми з вами цю прогулянку цим парком і зробимо. А зараз побачите самого Шенборна. Тут йому є пам'ятник. Друзі, це брама, це вхід до парка Шенборнів. І я ж кажу, що вони володіли землями під час існування Австрійської імперії, Угорського королівства і Австро-Угорської імперії. Тому ми тут бачимо австрійський флаг, і тут є охоронець, який в формі Інсбурзького полку. А справа від нього угорський флаг, прапор, перепрошую, і тут вже в угорській формі той охоронець. І зараз ми йдемо саме територію парка. І що треба казати, коли Шенборни почали розбудовувати Закарпаття, бо вони багато чого внесли в його і аграрний розвиток, і індустріальний розвиток, то дуже була популярна нумерологія. І тому, от бачите, тут ліхтарі. Ліхтарів тут стільки, скільки тижнів в році. Маленькі місточки, котрі нас ведуть до лісу, і на кожному місточку можна побачити якийсь знак зодіака. І сам цей парк, він розташован дуже в такому середовищі, яке зветься Ущелья. І обабіч дороги ми бачимо такі невеличкі пагорби, вкриті лісом. Йдемо далі.
От бачите.
Місточків тут 12, саме така кількість знаків зодіака. І коли в мене група туристів, то завжди кожен обирає собі той місточок, котрий відповідає саме його знаку зодіака. Ну, там далі буде ще багато цікавого, і я вам розповім про це обов'язково. Тут амфітеатр, який зветься Ференц Ліст.
Обов'язково.
І ця назва амфітеатра походить від імені всесвітньо відомого композитора, який бував у Закарпатті. І я все не наважусь вам розповісти ще про одну таку цікаву постать закарпатську, але я думаю, що я це зроблю. Отак виглядає цей амфітеатр. І тут відбуваються концерти. Ну, зараз він чекає на відкриття, бо в нас така тепла погода і вже можна грати і слухати музику на повітрі. От дуже тут з цього амфітеатра ви можете побачити, що саме в ущелі розташований цей парк. Він так і зветься – парк Шенборнів. Ну, що це позаду, зараз ви побачите, але я маю вам казати, що в Закарпатті в стародавні часи, колись до Різдва Христова, а точніше перше або друге століття, друге-перше століття до Різдва Христова, то тут жили кельти. І саме великий кельтський опідум розташован, ну, залишки його або місце, де цей опідіум був, розташовано саме біля Мукачева. Про кельтів я вже розповідала.
2 роки тому на своєму YouTube-каналі. Розповідати про них можна дуже-дуже багато чого, але отут є кельтський такий календар, бо вони не були не письменні, да, вони не в змозі були читати, писати, але вони дуже вивчали природу, і отакий календар вони зробили. Тобто кожне дерево, саме як і знак зодіака, воно відповідає вашому місяцю, коли ви народились. І я про кельтів ще буду розповідати, але згодом, бо сьогодні ми просто гуляємо парком, і зараз ми йдемо вивчати цей кельтський або друїди. Да? Їх же, в них були друїди, і щоб стати друїдом, треба було вивчатися 20 років, а тільки після цього кельт міг вважатися друїдом, тобто він вже отримав знання о зорях, о нашій планеті Земля, о сонці і, звісно ж, о лісі і о деревах. Зараз ми пройдемо цим календарем.
Кельтський сад, і тут назва рослин і дата, коли ви можете відшукати свою дату народження і визначитися, яке дерево вам більш підходить. Так, тут в нас такий камінець, я переходжу на той бік, і ось так по колу йдуть дерева. Не всі дерева ще квітнуть, але тут ви можете, коли туристи приходять, і ви можете десь в інтернеті зануритися в кельтський такий календар. І, до речі, що кельтський календар, то коли почали вже сучасні астрономи вивчати різні календарі різних народів, то кельтський, він найбільш досконалий, і він відрізняється, якщо я не помиляюсь, декількома хвилинами від того календарю, яким ми зараз з вами користуємося. Тут в нас і маргаритки маленькі, і кульбаба, і інші такі маленькі квіточки, я не знаю, мабуть, це такі фіалочки. І я просто вам раджу не дуже слухати, <laughs> а насолоджуватися просто видами. Ну, обов'язково приїжджати до Закарпаття, щоб в цей чудовий парк ви потрапили.
Ну, все ж таки, мене теж треба. Він чекає на вас і каже: ласкаво просимо до Закарпаття, каже вам цей кельт. Про Шенборнів я казала, що вони дуже переймалися нумерологією, і це було дуже популярно на той час. І тому в нашому парку Шенборнів 22 такі лавиці, і на кожний герб. Ну, це герб Радянського Союзу. Закарпаття теж входило до Радянського Союзу. І потім там в нас цих лавиць стільки, скільки держав мало щастя володіти Закарпаттям. Ну, перше поставили її оцей герб, ну він вже майже його не видно, але тут є така нотатка про ковані лавиці. І тут йде перечень усіх держав, до складу котрих входила саме Закарпаття. Ця скульптура зветься «Імператор на полюванні». Коли була створена вже Австро-Угорська імперія, то її імператором, якщо я не помиляюся, єдиним, хоча я не впевнена, був Франц Йосиф. І він дуже любив полювання, і тому оце Франц Йосиф з своїм охотничим песом на полюванні. Але я завжди туристам розповідаю не про імператора Франца Йосифа, а трішечки про полювання, но це буде якось згодом на інших відео. І я думаю, що нас попереду чекає ще багато подорожей, дай Боже, і там ви почуєте цікаві історії про людей, котрі потім згодом стали святими, і вони вважаються покровителями саме мисливця. Тур, і воно виглядає, як виглядала Австро-Угорська імперія саме на мапі. І ось там я зараз піду до маленького паромчика на місточок, дуже обережно. І той паромчик може вас відвести на невеличкий острів. І цей острів, він саме територія Закарпаття в той час, коли Закарпаття входило до складу Австро-Угорської імперії. Отак воно виглядає, друзі. Ну, а зараз просто я вам роблю панораму, щоб ви насолодились цим краєвидом. Озеро Тур. Звісно, що це озеро штучне, але воно ж таке промовисте, да, що саме так виглядала колись мапа Австро-Угорщини, і там маленький такий острів. Це наше Закарпаття. Багато лавиць, да? Я ще раз вам озеро. І тут вже герб держави, якщо я не помиляюся, я боюсь помилитися, що може це Словаччина, не знаю. Йосиф, імператор австро-угорський, він був на полюванні, а коли він був на полюванні, його дружина Єлізавета Баварська, або, як люблячи її угорці називають, і австрійці теж, Сісі. Чим вона займалася? Вона <laughs> займалася тим, що отут в нас є джерело, але чомусь воно сьогодні в нас пересохло, не працює. Но кажуть, що джерело біля пам'ятника Єлізавети Баварської лікує вади зору. Ну, це хочете вірити, хочете не вірте, але так кажуть. От наша анотаційна дошка про цілющі джерела Воєводина.
Тут
І в Воєводині є декілька цілющих джерел, одна із яких особлива, і старі лісники назвали це особливе джерело Бистриком. Відпочиває. Наближаємося до млина, і цей млин, на відміну від джерела Бистрик, працює. І цей млин, там всередині зараз крамниця, де можна придбати вино або леквар закарпатський. Але в самої середині збереглися два камінця. Саме ці камінці і використовувались для того, щоб робити борошно. Але цей млин, він назван на ім'я Яна Непомуцького. Ян Непомуцький то чеський був такий святий, і він був, Ян Непомуцький, священником. І він, зараз я ближче підійду, до нього на сповідь ходили, а мешкав він в містечку Непомуки і біля Праги, і до нього на сповідь ходили і чеський король, і чеська королева. Але королю було дуже цікаво дізнатися, що розповідає його дружина Яну Непомуцькому на сповіді, але Ян Непомуцький відмовив королю в цьому проханні.
І тому розлючений король його приказав стратити та відрізати йому язика. І так і було зроблено із Пражського мосту, який зветься Карлов мост. Я думаю, що багато з вас, хто був в Празі і бачив Карлов мост, і там є саме статуя Яну Непомуцькому. А я так хочу, щоб ви подивилися на цей млин і на колесо, котре працює. А повертаюсь до Яна Непомуцького. Коли Яна Непомуцького було брошено в води річки Влтава в Празі, то на небі з'явилися нові зірочки. Отак людина тримала тайну сповіді королеви. Зараз я ближче підійду до цього млина, щоб ви побачили і ті жернова кам'яні. От жернова кам'яні, вони, як то кажуть, автентичні. І сама дорога нас веде до лісу, а колись в лісі були копальні, і в цих копальнях добували золото. І якщо я не помиляюся, то в червні є дата, коли золотокопачі або золотошукачі приїжджають.
Ви бачите всередині млина Яна Непомуцького жернова, і вони дійсно старовинні жернова. За допомогою цих жерновів виробляли борошно.
До яблука. І коли ми наблизимося до яблука, то почитаємо, що саме чому воно тут. Золото ми сьогодні не шукаємо, тому що ми розшукали сквер трьох яблук. Трьох яблук, котрі змінили цей світ. Ну, про ці три яблука ви всі знаєте. Ну, перше, це яблуко, котре <clears throat> Адам дав Єві, або навпаки.
А інше яблуко — це яблуко, котре впало на голову Ісаака Ньютона. Ну і яблуко, за допомогою <laughs> цього яблука я користуюсь, наприклад, айфоном, айпадом, щоб робити вам цікаве відео, і це Стів Джобс. Далі дорога йде до копалін. Ну, я думаю, що іншим разом, бо там в нас є ще сад пекла і багато чого цікавого. От давайте до сада пекла ми все ж таки з вами дійдемо. І на цьому на сьогодні я завершу, бо я ще сподіваюся приїхати за 2 тижні саме в Воєводино. Да, це сад пекла, бачите, тут залишки змія. Я думаю, змій же дав яблуко Адаму та Єві. От точно, да? І от саме вони, Адам, Єва і яблука. О, і змій. Ага, от я все переплутала. А там ми йдемо цим пеклом до пам'ятника невеличкого. А кому цей пам'ятник зараз ми побачимо, бо це нова атракція в цьому парку, і я тут ще не була. А це саме, ну, ви вже здогадалися, це саме Ісаак Ньютон. Щоб побачити нові інсталяції, нові атракції, бо вони тут з'являються дуже часто і дійсно вони креативні. Дякую вам, друзі, за увагу. Пишіть в коментах, якщо хто приїде до Закарпаття, то ви можете легко в коментах або на моїй сторінці Мукачево Туристичне дізнатися мої контакти, і я з задоволенням вам проведу екскурсію по Закарпаттю. Пока-пока!